Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. До вашої уваги відео стосовно виходу Exodus SDK. Якщо хтось не розуміється чи не в темі, це інструментарій для модінгу, для того, щоб продовжувати життя цій серії без розробників, чекаючи на нову гру. Як ви розумієте, за аналогом по Stalker, модінг тепер буде доступний і для метро. Для цього, щоб отримати доступ, потрібно мати ліцензійну версію Metro Exodus і у інструментарії вибрати налаштування і прочі всі фічі. Ну і для цього вам потрібно мати або Epic Games Store, <laughs> або сам Steam. Я закачав зі Steam. Бібліотека. Вибираєте інструменти, Tools, якщо ви на англійській. І ось наше Exodus SDK, яке в мене зараз запущено. Це інструментарій найновіший, найпросуніший на даний момент, тому що дійсно 4A Gaming, точніше 4A Games має свій двіжок 4A Engine. І ось виглядає так дана Exodus SDK-шечка. Тому дійсно, якщо моди на S.T.A.L.K.E.R продовжили життя серії на нашому ігровому просторі, то чому б модінг на 4A Engine не продовжив би життя серії Metro без розробників до виходу нової частини, наприклад, Exodus 2. Дійсно, все ж таки старий рушій від GSC X-Ray вже не такий актуальний, а це найновіший дійсно інструментарій. Можливо, хтось виконає думку мою <laughs> у життя, що дійсно можна зробити на цьому рушії мод для сталкеру, на рушії 4A Engine, і це була б непогана ідея. Але побачимо, чи буде бум модінгу, чи, власне, його не буде, тому що на Stalker на старих X-рейовських рушіях клепають моди кожен день, кожен місяць, а чомусь нові інструментарії, такі як Unreal Engine чи на 4A Engine, нічого подібного ще не виходило. Ну, як ви розумієте, інструментарій тільки-тільки став доступен, тому, мабуть, проекти не забаряться і будуть виходити потроху на світ. Так що так, чекаємо на модінг, чекаємо на S.T.A.L.K.E.R 2, на Metro Exodus 2, чекаємо найголовніше на перемогу, тому що ми всі їдемо до неї, вся Україна і кожен українець на цій планеті. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Все, усім дякую і до нових зустрічей. Всім па-па!